Це що, ARM ноутбуки на Вінді розвиваються? Ось це поворот. Ось чесно, незважаючи на весь скепсис до ARM на Windows, вони не просто не здаються, вони по суті стають нашою буденністю. І як будь-який продукт, у нього є свої сильні і слабкі сторони. Але так вийшло, що саме ARM підкреслює сильні сторони, які так сильно потрібні більшості обивателів. Які це сторони? Я знайшов ідеальний приклад, це ноут, який ось буквально щойно, ну нещодавно показували на C E S у Лас-Вегасі, це Asus Zenbook A чотирнадцять. Він важить менше кілограма, працює двадцять годин без підзарядки і зроблений з матеріалу, який міцніше за алюміній. Давайте розбиратися. Цей ноут поставляється в двох конфігураціях, але різниця насправді мінімальна. У комплекті ноутбук, фірмовий чохол-конверт і блок живлення у старшій моделі на дев'яносто ват, у молодшій шістдесят п'ять ват. Чим вони відрізняються, розповім трохи пізніше. На вигляд це максимально мінімалістичний пристрій. Asus не намагалися зробити щось е, кричуще. Все строго, акуратно. Корпус кералюміній. Це суміш кераміки та алюмінію, за рахунок чого він міцний, але при цьому легкий. Навіть є сертифікація M I L S T D вісімсот десять H, так що ноутбук переживе ваші щоденні пригоди, навіть якщо вони обмежені вилазками від дивана до холодильника або вбиральні. І ось головна фішка – вага. Всього дев'ятсот вісімдесят грамів. Так, це не найлегший ноутбук в історії, але серед чотирнадцятидюймових моделей він дійсно відчувається просто пушинкою. Знаєте, не той ноутбук назвали Ейром. А тепер момент, який треба враховувати, якщо працюєш із купою периферії. Ліворуч у нас є H D M I два крапка один та два U S B C четвертого покоління і аудіопорт. Справа лише один U S B A три крапка два другої генерації. Скажімо так, для офісу або роботи із зовнішніми моніторами є нюанс. Зарядка йде через U S B C, тож один порт постійно зайнятий. Якщо ваш монітор підтримує Power Delivery, це чудово. Якщо ні, ну потрібен хаб. А тепер поговоримо про дисплей, відчуття від його роботи. Давайте відразу до головного. Це не топова матриця, але і погано її назвати не можна. Це O L E D Lumina, у якої сто відсотків D C I P три. Роздільна здатність Full H D шістнадцять на десять, шістдесят герц. Ось тут комусь може не вистачати ста двадцяти герц. Якщо ви звикли до ста двадцяти герц, різниця відчувається, особливо в анімаціях, скролі і все таке інше. Але якщо переходити зі звичайного комп'ютера або ноутбука, у якого було шістдесят герц, тобто офісного якогось гаджета, в принципі, різницю ви не помітите. Так як ми говоримо про ARM рішення, то це, звісно, ноутбук Copilot плюс Windows. Ну, тобто A I ноутбук. Copilot тут уже доступний, тому що це Qualcomm рішення, і, в принципі, це чудово, тому що Copilot – це гарний чат-бот. Ноутбук підтримує Paint Creator, Generative Fill і Windows Search A I. А ще у цього ноутбука є авторозблокування за присутністю і спеціальний датчик для нього. Тобто йдеш, він блокується. Приходиш до кімнати, він розблокується. Це зручно. Тепер найцікавіше, як цей ARM-процесор справляється з реальністю в двадцять п'ятому році. Що ми маємо? Це Snapdragon X Elite, дванадцять ядер, три і чотири гігагерци, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Вбудована графіка Adreno плюс ен пі ю Hexagon. В роботі все літає. Офіс, браузери, фоторедактори, але літає те, що сумісне і працює з ARM. Ми ж пам'ятаємо, застосунки на ARM поділяються на нативні з повною сумісністю, емульовані і зовсім несумісні. Я заглянув на сайт, де ентузіасти збирають інформацію про сумісність ігор і софту з ARM. І знаєте, там уже майже все, що потрібно для роботи і розваг, сумісне. ARM на сьогоднішній день – це шикарна архітектура саме для ультрабуків, тому що ультрабуки купуються для конкретних доволі обмежених завдань: робота з текстами і поштою, перегляд мультимедіа, ес ем ем, маркетинг, фотошоп і, можливо, створення швидких відео в соціальній мережі. Ну, там TikTok, Instagram Reels, Shorts. А для цього багато не треба. І з цим віндобуки на ARM вже справляються чудово. Просто не варто намагатися робити на ньому те, під що він реально не розрахований. А я ж казав, що так і буде. Для Вінди це нова архітектура, і з погляду сумісності вам доведеться вибирати бік. Або працювати на легкому пристрої і довго, або шукати товстий і гарячий ноутбук, але на старій архітектурі з повною сумісністю. А завдання бувають різні і рішення під них теж. Автономність. А ось тут Zenbook A чотирнадцять просто знищує конкурентів. п'ятнадцять годин в офісних завданнях. двадцять, навіть більше двадцяти годин відтворення відео. Він витрачає всього вісімнадцять відсотків, там дев'ятнадцять-вісімнадцять відсотків акумулятора на п'ять годин відтворення відео. У Intel ноутбуків або ей ем ді ноутбуків вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків вже було б десь за дві години. Серйозно, це ноутбук, з яким можна вийти на роботу без блоку живлення і взагалі не думати про це і не переживати. А якщо захочете переживати, то просто пам'ятайте, його взагалі-то можна живити від будь-якої швидкої зарядки смартфона. А таку ви точно знайдете де завгодно. Отже, Asus Zenbook A чотирнадцять – це не масовий ноутбук для всіх. Це компактний, автономний і технологічний пристрій для тих, хто хоче спробувати ARM на Windows. І все ж таки, мені здається, що ARM, ну, за ним майбутнє. Які плюси? Легкий, тонкий, міцний, на ньому майже не залишаються відбитки пальця, і це гарно. У нього о лед дисплей, у нього відмінна автономність і ей ай-фічі, які вже працюють. Спірні моменти – це шістдесят герц замість ста двадцяти, як, наприклад. Не так багато портів, але це ультрабук, і головне, перевіряйте на сумісність свій софт з ARM, якщо ви користуєтеся чимось нестандартним. Класичні застосунки від офісних до мультимедіа вже Все працює. І, будь ласка, напишіть у коментарях, як вам, в принципі, ідея ARM ноутбуків, чи бачите ви в них майбутнє. Як мені здається, для більшості людей реальні сильні сторони цього ноутбука – це його маса, габарити і час автономної роботи. Ну і, звісно, дизайн, тому що він реально привабливий. І більшість вибирає саме це. Мені здається, що більшість людей, які будуть купувати такий ноутбук, вони ж навіть не замислюються, що там за архітектура, ARM чи не ARM, Intel або A M D. Їм просто потрібно, щоб працювало довго, було легким і зручним. Офіс відкривається, пошта відкривається, Photoshop відкривається, DaVinci Resolve відкривається, а що ще треба? Друзі, дякую за перегляд, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!